Пляшки, пакети, скло, гори сміття прикрашають історичне серце Житомира. Мешканці обурені, що тут ніхто не прибирає. Тому вони звернулись до народного контролю. Олександр Іванович каже, ймовірно, саме тут був заснований Житомир, а сьогодні це місце перетворилось на звалище, до якого всім байдуже.
Конечно, это свалка, фактично это свалка, понимаете, это, это некрасиво, потому что это Замковая гора, понимаете, это, это же отсюда начинался Житомир, рядом с это историческое место, понимаете, такое, центр города. Вот. Конечно, тут нужно прибрать все, ну и контролировать, чтобы пока у людей совести не мают, чтобы они сами будут мусорить, надо почаще, чтобы контролировать это место, чтобы не мусорили здесь.
На підніжжю Замкової гори, яка забруднена, засмічена, за... нема слів виказати цього бруду.
Ця територія така засмічена через те, що нею фактично ніхто не опікується, зізналися у міськраді. Проте після того, як на місце приїхала знімальна група народного контролю, через день комунальники взялися до роботи і напередодні Великодня провели велике прибирання.
Сьогодні керівниками трьох управлінь було прийнято рішення організувати під час проходження місячника, організувати роботу саме трьох управлінь: управління комунального господарства, управління житлового господарства і управління муніципального розвитку. Крім того, до цієї акції ще залучилася кримінальна виконавча служба, тобто нам допомагає. Тому саме з цих міркувань, що все-таки ми ж комунальщики, ми комунальщики, тому ми вийшли це, саме цю ділянку території прибрати.
Ми будемо слідкувати, аби за цією територією далі опікувалися і прибирали тут. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.